Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів на жовтень 2024 року. І так, давайте попросимо ангелів, щоб дали підказки вам на три сфери вашого життя. Це стосунки, запитаємо, який моральний стан у вашої пари зараз в жовтні пануватиме, тобто який енергетичний, невидимий такий світ панує зараз у вашій парі, не матеріальний, а такий енергетичний світ, який є дуже важливим. Яка енергетика між вами, який обмін енергетикою відбувається, що це за енергетика у вашій парі і до чого вона приводить. Також запитаємо для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи, які шанси зустріти свою другу половинку в жовтні місяці. Друга сфера вашого життя – це робота. Яка атмосфера панує на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які в пошуку роботи, яка перспектива, які можливості відкриються для вас в жовтні місяці. І також фінансова, дуже важлива сторона нашого життя. Які фінансові ситуації, чого остерігатися, чого очікувати у фінансовій сфері вам, дорогесенькі. І так, давайте задамо запитання, нехай ангели дадуть вам відповіді на ваші запитання. Кожен зараз подумайте про свою ситуацію, задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Мої карти передають послання від ангелів для вас. Це один із інструментів, через які з нами говорить наш невидимий енергетичний світ, духовний світ, світ, який ми не бачимо, не чуємо, але він є. Тому що розуміємо, що все в житті – це енергія, все складається з енергії. І якраз, власне, оцей енергетичний світ, який ми не бачимо, на карти Таро нам передають послання від ангелів, від вищих сил нам. Так, і так, давайте запитаємося у карт, у ангелів, хай нам через карти передадуть інформацію щодо стосунків, які зараз енергії панують у вашій парі, який моральний стан вашої пари. І, до речі, перед тим, бо забуду вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Також діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами, якимись своїми баченнями. Я дуже ціную кожен ваш коментар. Я завжди відповідаю на всі коментарі.
І також хочу попросити вас, підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Вам треба тільки перейти і підписатися. Там більше живого спілкування зі мною, більше цікавої інформації різнобічної. Так, тому що я ще і кармолог, даю багато цікавих кармічної інформації, ключів, кармічних ключів, як створити в своєму житті хорошу карму того, чого ви хочете. Так що запрошую вас на інстаграм-сторінку, чекаю вас там. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Який моральний стан зараз у вашої пари? А хороший моральний стан – це карта можливостей, карта хорошої енергетики. Ви така енергійна пара і маєте якусь ідею. Якась ідея у вашій парі витає, яку ви хочете втілити в своє життя. Щось ви запланували, про щось ви дуже мрієте, чогось ви дуже хочете, але не бачите шляхів вирішення цього. Ви хочете, але є люди, які не хочуть, не підтримують, верніше, вас у вашому баченні, у вашому такому бажанні. Є люди, які вас не підтримують. І це розбиває вам серце, розбиває ваші мрії, є якісь страхи, вам хтось навіює страхи, що ой, не все так, як ти собі там думаєш, запланували, це все не так легко, це все так страшно, це все не так, як би ви хотіли. А є люди, які з вами не згідні, які вас тормозять на шляху до вашої мрії. Не згідні з вами, стараються вам навіяти страху. Але пам'ятайте, що кожен говорить про себе, говорить те, чого боїться, перекидує цей страх на вас. Це не ваш страх. А тут ангели підказують: більше вірте в себе, нікого не слухайте, рухайтесь до своєї мрії, не стійте на місці, тому що життя взагалі це не є результат чогось, це є шлях. Ми завжди маємо якусь точку А, в якій ми є, і є точка Б, в яку ми прагнемо. І це дуже правильно, завжди точка А, якщо ми вже досягнули, з точки А досягнули точку Б, появляється у нас якесь ще одне бажання, і це вже інша там, точка С, до якої ми прагнемо і яку ми досягаємо. І життя є шляхом, це не є результат чогось, це є цікавий шлях. І взагалі життя – це така ігра, в яку ми тут прийшли всі грати. Більше Я би сказала, що тут ангели підказують, що більше віри в себе, більше довіри до життя, пробуйте, завжди собі задайте запитання, тому що ми завжди жаліємо, якщо ми приймаємо якісь рішення, ми можемо пошкодувати, або мені не вдасться. Ну, не вдасться, зато ви попробували. Це не страшно, не так страшно потерпіти поразку, як страшно взагалі не дати собі шансу цього попробувати. Так, ви добре, я попробувала, не вдалося, ну ура, але я вже тепер знаю, і у вас будуть інші якісь ідеї, інші прагнення. Тобто це оці страхи, що вам тут навіюють, це не ваші страхи абсолютно. Пам'ятайте, що кожна людина буде вам розказувати свій страх. І скільки будете питати людей, стільки страхів, стільки думок ви отримаєте, тому що кожен говорить про себе. Так, а тепер задамо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки. Які шанси у вас є зустріти свою половинку в жовтні місяці? Хай підкажуть нам карти. У вас також багато страхів тут, якісь страхи з минулого, безсонні ночі. Ви можете, тут іде така інформація, що ви десь в думках, якби ви ніби шукаєте, ніби ви би хотіли другу половинку, але ваш енергетичний канал перекритий. Енергетично ви не притягуєте другу половинку по причині минулих травм. Ви завжди проговорюєте, ви варитеся в минулих відносинах, можливо, навіть і не одних, ви можете згадувати свої відносини, і зараз ви так застрягли в минулому. Минулі відносини, які вас не відпускають, і ви самі собі не можете дати ради. До речі, у мене є хороший курс, там він зараз, треба тільки написати мені, але для цього треба перейти в Інстаграм, на Інстаграм-сторінку, написати мені в дірект. Там у мене є і лекції, недорогі, і медитації, які от розчистять вам енергетичний канал, оцей, тому що заблокований енергетичний канал в минулому. Зараз не приходить до вас людина в ваше життя, тому що у вас енергетично перекритий канал. І вам треба його розчистити, позбутися отих думок про минуле. Це самотужки зробити дуже важко. Можливо, також можу запросити вас на свою індивідуальну консультацію по матриці долі, як кармолог.
І там ми з вами це питання вирішимо, бо ви можете купити собі просто лекцію, яку ви прослухаєте і втілите ці практичні знання в своє життя, щоб притягнути у ваше життя людину, щоб розчистити отой енергетичний канал, в якому ви варитеся, як в колі сансари. І навіть якщо ви притягнете людину, це не буде нічого нового, це будуть ті самі граблі, і чим раз вони будуть гіршими і гіршими і гіршими. Так, щоб вийти з цього кола сансари, тому що зараз ви погрязли в минулому, майбутнього не бачите. Якщо бачите, то бачите якісь в розових окулярах, в страхах, і це все не працює. Так, дивимося далі, що у нас по роботі, яка атмосфера панує на роботі, які такі в колективі, які енергії панують. Так, дивимося. Паж Пентаклі, якісь нові, можливо, нові працівники будуть приходити у вас на роботу, ви будете наймати, або ви будете тим новим працівником, якого будуть ще вчити, або ви будете станете тою людиною, яка буде вчити новачка, нову людину у вашому колективі. Також це і карта турботи, коли ви турбуєтеся про когось. Можливо, це ваші клієнти якісь нові такі, щось нове таке, ви проявляєте свою таку турботу, свої навички, або таке якесь навчання буде. Можуть бути і хороші чайові за вашу роботу. Це як такі невеликі бонусні гроші, які ви отримаєте за свою працю. Це також йде така, взагалі така атмосфера у вас на роботі, буде щось новеньке, якісь нові люди будуть приходити до вас на роботу, або якісь невеличкі такі премії, якісь невеличкі такі чайові хтось вам буде залишати, ну, навіть такі хороші. Так. Чого остерігатися? Тут йде таке, як контролюючий орган, карта диявола – це про якийсь тотальний контроль. Щось на роботі буде змінюватися, можливо, буде якась така перевірка з податкової, з інших якихось органів, щось будуть перевіряти, щось може бути звітність, все може перевірятися, можуть щось. Тобто це контролюючий орган, до якого ви будете звертатися або будете комунікувати, може бути якісь і такі контролюючі, як і в банку, можливо, будуть перевірки, або так навіть фізично впали карти, я підніму, тому що вони нам будуть потрібні. <laughs> Так, по роботі.
Задамо запитання для людей, які <laughs> карти тішаться, енергетика зашкалює. А для людей, які в пошуку роботи. Давайте дивитися, які перспективи у вас, дорогесенькі, знайти роботу по душі в жовтні місяці. Дивимося. Карта також учня, ученика, можливо, ви ще будете чомусь вчитися, або якщо ви підете на роботу, та робота буде для вас якби і знайомою, і якоюсь новою, вам треба буде вчитися, вчитися і вчитися. Але це хороший шанс, паж. Паж – це хороший шанс знайти роботу. Або ще може бути, що вам треба ще буде дозбирати якісь документи, щоб попасти на цю роботу, або пройти якісь курси, пройти якийсь, може, термін як молодого, думаю, що тут карта паж, це завжди щось таке нове-нове і молоде-молоде, і таке невеличке, мізерне, це як стажування. Вас візьмуть на роботу, але дадуть якийсь випробовувальний термін, якийсь ще термін стажування, тому що ця карта так і виглядає як якесь стажування, щось таке ще неповноцінний фахівець, <laughs> скажімо так. Так, дивимося далі. У нас фінанси. Щось по фінансах. А, яка хороша карта. Коли все у фінансах, як то кажуть, ви кажете, закохані, це про те, що полюбовно завершуються, мирно завершуються всі переговори, вирішуються мирно всі якісь питання, всі завдання. Тобто по фінансах тут буде, звичайно, горе роботи, бо є тут гора, і це горе роботи треба буде переробити. Роботи буде багато, але все мирним шляхом буде вирішуватися. Таких фінансових якихось перешкод, фінансових великих ям не буде. Буде стабільний дохід, буде взаємопорозуміння між партнерами, все буде чітко, все зрозуміло у фінансовому плані. І навіть прибутки, тому що дві хороші карти, і любов, і сонце – це хороші карти. Це якийсь такий буде хороший фінансовий бонус. Ви отримаєте або фінансову можливість, або великий прибуток у жовтні вас чекає, дуже хороша така перспектива хороших фінансів. Якесь таке поступлення буде хороше, або ви закриєте кредит і скажете, і ви засяєте як сонце, така удача, і закінчити якісь виплати, або вам вдасться підписати якийсь дуже вигідний контракт, тому що тут двоє людей, так як двоє людей, це завжди по бізнесу, по фінансах, це коли підписання договорів, підписання контрактів, ті контракти, які ви довго чекали і які нарешті ви це зробили, і вони дадуть хороші плоди. Навіть, можливо, ви от планували і навіть не думали, що це може бути так легко. Вам спочатку здалося, що це неймовірно, це важко, це неможливо, але це буде просто чудово, краще, ніж ви думаєте. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогесенькі Терези. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!